Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6, пропонує великий вибір м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на 10 місяців. Термінали знаходяться у нас. Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на 12 місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – ДСП, МДФ, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до 20% на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з 9 до 17 години. У виходні дні ми працюємо з 9 до 16.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6.
З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку районним територіальним центром соціального обслуговування, надання соціальних послуг та релігійною громадою церкви християн віри Євангельської, що у селі Червона Мотовилівка, для 140 жителів нашого району, які мають статус інвалідів або перебувають на пенсії, проведено щорічну благодійну акцію «Поспішайте робити добро». Поспішай робити добро – це більше, ніж гасло для тих, хто щорічно збирає пенсіонерів Фастівщини до Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана. Вже традиційно ініціатором такого заходу є Людмила Воровська, директор районного територіального центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг. А її однодумцями та помічниками у цій справі є Церква християн віри Євангельської. Затишне приміщення молитовного будинку із нетрадиційною архітектурою для України має не тільки особливе внутрішнє убранство, а й відчуття справжньої духовності.
На протязі довгого часу ми маємо добрі стосунки і спілкування із владою, з фастівською адміністрацією. І Напевно, років з 8 ми проводимо в нашому молитовному будинку ось такі акції до Дня людей похилого віку, до Дня інваліда. На заходах цих зазвичай буває до 100 і більше людей. Сьогодні в нашому зібранні було 140 людей. Це, можна сказати, такий рекорд.
Так, на святковий захід цьогоріч завітали делегації із багатьох сіл Фастівського району. У чудовому товаристві на свято праці, свято долі, свято життя усі зібрались, аби віддати шану і повагу людям, за спиною у яких великий віковий і життєвий шлях.
Все, що оточує нас, міста і села, заводи, безкраї лани, є результатом вашої невтомної праці. В усьому, до чого торкнулися ваші руки, залишилася частка вашої душі. Та і власним життям ми теж завдячуємо вам.
Долі усіх присутніх на заході багато у чому схожі одна на одну, та усіх об'єднують такі людські цінності, як мужність, стійкість, працелюбність і відданість громадському обов'язку.
Настає інколи такий момент, час, що ми вже відчуваємо себе в віці. Але я постійно спілкуюся з вами, бачу своїх добрих старих знайомих, і я завжди кажу вам, у вас в душі завжди є молодість. Як би там не було, кожне суспільство старається ніколи не забувати своїх людей, які в свій час творили, розвивали, створювали те чи іншу державу. Так само, як і ви, працюючи на теренах Фастівського району, відбудовували його, розвивали і створили незалежну Україну.
Юрій Віталійович наголосив також на реалізації у регіоні соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо підвищення соціального захисту найбільш уразливих верств населення – пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни. У своїх вітальних промовах гості на заході говорили про вічне та мудре.
Ви трудились, віддавали свої сили своїм дітям, своїм внукам і вчіть їх, в мене буде велике прохання до вас, вчіть внуків своїх любить рідну землю, любить Україну, любить свою мову.
А що то свято без пісень? Вони лунали у виконанні солістки Олени Голюк, громади церкви християн віри Євангельської, фольклорних колективів клубу «Надвечір'я» із селища Борова та села Паляничинці «Досвідки».
Та й поїдем доганяти
Вже по закінченню заходу на всіх чекав святковий стіл, про що заздалегідь потурбувалася Людмила Воровська. Тож після щирого спілкування та смачних страв бабусі й дідусі їхали додому із гарним настроєм.
Задоволені всім.
А ви теж довольні?
Усім.
Так, ми дуже.
Всім.
Ну, слава Богу, що.
Ви задоволені?
О, а чого?
Да.
Так ми ж співали, то ми задоволені, що ми проспівали.
А я же.
Це ж тільки раз у году буває таке.
Обов'язково приеду. Я с России, а живу 60 год на Україні.
Ага, так що.
Уже я все можу робити, як українці.
Все було хорошо, організовано дуже хорошо співали, приймали, за угощення спасибо, всі ми довольні.
Спочатку можна?
Так що приглашайте, ми будемо приїжджати.
Спасибі вам за все, за все добре.
Дякую.
В общем, хай вам Бог завжди буде в дорозі з вами.
Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.